Зіткнулися чотири автівки. У Луцькому районі масштабна ДТП. Лісом в обійми білоруського КГБ. Популярні переправлення ухилянтів. ЗАТРИМАЛИ рішалу, обшуки у сервісному центрі у Струмівці. Влетів до супермаркета із ножем. У Нововолинську чоловік вчинив розбій. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. У студії Вікторія Олещенко. Добрий вечір, вельмишановне товариство. У Затурцях в останню путь провели полеглого воїна Володимира Кухарука. Траурний кортеж зустріли біля Алеї Слави та пам'яті у центрі громади. У Свято-Параскевському храмі села провели панахиду за загиблим. Військового поховали на місцевому кладовищі. Нагадаємо, захисник загинув 1 січня цього року унаслідок ударів FPV-дронів, отримав травми, несумісні із життям. Наші щирі співчуття рідним і близьким і вічна честь і шана усім полеглим землякам. Захмелений кинувся до рідного дядька із кулаками. Волинянин, будучи під мухою, побив родича до смерті. До слова, раніше чоловік уже притягувався до кримінальної відповідальності.
Доведено, що раніше судимий чоловік, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, жорстоко побив родича і від отриманих травм той помер. Суд визнав чоловіка винуватим у вчиненні цього злочину і призначив йому покарання у виді 7 років та 6 місяців позбавлення волі.
У Нововолинську невідомий вчинив зухвалий розбій. Чоловік удерся до крамниці і, розмахуючи ножем, почав забирати товари. Набравши необхідного, фігурант швидко накивав п'ятами. І вже за короткий час зловмисника затримали копи.
Правоохоронці швидко встановили та затримали нападника. Ним виявився 33-річний місцевий мешканець. Наразі чоловік перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. За фактом розбою слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України. Тобто розбій вчинений в умовах воєнного стану. Санкція статті за таке передбачає до 15 років ув'язнення.
А у селищі Торчин Луцького району сталася дорожньо-транспортна пригода за участі одразу 4 автомобілів. За словами очевидців, зіткнення було потужним. Автівки отримали значні механічні пошкодження. В однієї з них повністю розбитий бампер. На місці аварії працювали правоохоронці. На щастя, внаслідок ДТП ніхто не травмувався. Наразі поліцейські встановлюють усі обставини автопригоди. На винуватця буде складено адміністративний протокол. І ще не встиг календар перегорнути першу сторінку року, а на кордоні вже знову спроба вирішити питання. На Волині на залізничному пункті пропуску чоловік вирішив перевірити, чи можна обійти правила за гроші. Для цього запропонував прикордоннику $1600 хабаря за безперешкодний виїзд до Польщі. Схоже, призовник сподівався, що такий жест залишиться непоміченим. Та замість зеленого світла – увага правоохоронців. Факт пропозиції неправомірної вигоди зафіксували на місці. У результаті чоловікові повідомили про підозру і обрали запобіжний захід – нічний домашній арешт. Тепер замість дороги за кордон – перспектива суду, адже у разі доведення провини йому може загрожувати від 4 і до 8 років позбавлення волі. Коли здається, що уже бачив усе, з'являється нова схема. Переправлення чоловіків за кордон давно перетворилося на окрему індустрію із власною логікою, цінами, пакетами послуг та маршрутами. Volyn – один із регіонів, де ці схеми викривають усе частіше.
Винахідливість організаторів незаконного переправлення чоловіків за кордон уже давно перейшла межі здорового глузду. Тайники в автівках, лісові переходи, повний супровід за чималі гроші. Так, у грудні минулого року на Волині на пункті пропуску Ягодин прикордонники виявили вантажівку з ретельно облаштованим сховищем. За версією слідства, саме там планували перевезти призовників до Польщі.
Під час проведення огляду вантажівки у кабіні було встановлено, що всередині наявна спеціально облаштована ніша, де знаходиться спальний мішок синього кольору, де у стіні кабіни водія, яка розміщена між багажним відділенням і кабіною, наявний отвір, який відкривається шляхом відгинання частини обшивки даної стіни.
Після цієї знахідки правоохоронці провели обшуки і у самого водія. Виявили чималі суми готівки – 4 тисячі доларів, 490 злотих, а також 4 мобільні телефони. За даними слідства, усе це частина нелегального бізнесу. Та такі випадки не поодинокі, бо ж, як кажуть, переправляють і як завгодно, і куди завгодно. У жовтні минулого року правоохоронці викрили ще одну схему. Цього разу з напрямком у Республіку Білорусь.
Вартість такої подорожі становила 7 тисяч доларів США. За ці гроші обіцяли повний супровід від маршруту до порад, що брати з собою і як поводитися.
Злочинний умисел здійснювали автомобілем «Шкода Єті», надалі прямуючи вказаним авто в напрямку міста Ковель з метою подальшого слідування в місто Сарни Рівненської області. Знаходячись в автомобілі, підозрювані продовжували надавати вказівки та поради чоловікові, під час чого він передав заздалегідь обумовлену грошову винагороду в сумі 1500 доларів США за незаконне переправлення його через державний кордон України.
Однак дістатися кордону так і не вдалося. Усіх учасників схеми викрили правоохоронці. І хоч у цій історії хорошого небагато, факт залишається фактом. Білоруський напрямок стає дедалі популярнішим серед українських чоловіків.
А там їм кордон трохи дірки є, вони проходять туди.
Проходять. А що, їдуть прямо по цій дорозі?
Да?
А і що, і прикордонники їх пускають? Бо ми пробували, вони а, за гроші.
Ну, естественно. Тут це так просто пустить.
Ну.
Зазвичай такий похід триває від 3 до 6 днів. Схема стандартна – висадка за кілька кілометрів до кордону, а далі вже лісом на своїх двох. Однак оманливо думати, що таких бігунів по ту сторону чекають теплі обійми, хліб, сіль чи то печена картопля. А там добрий дядько-прикордонник із білоруського КГБ. Основна мета такого допиту – це збір інформації щодо позицій військової техніки, об'єктів чи прильотів. А ось для тих, ким вже зацікавилось КГБ, запланована поїздка до Європи може зірватися.
Якщо, наприклад, це якийсь військовослужбовець в минулому або там учасник антитерористичної операції, він може бути і переданий на КГБ, відповідно, російського, на ФСБ Росії.
Відтак за минулий рік кількість спроб перетнути білоруський кордон сягнула майже 1500, що у 356 разів більше, ніж у 2023 році. Тож наразі, як кажуть прикордонники, цей напрямок посилюють інженерними загородженнями та фортифікаційними спорудами. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Обшуки у сервісному центрі у Струмівці. Нещодавно правоохоронці на гарячому затримали чоловіка. Той, мовляв, за гроші мав посприяти успішному іспиту із водіння. Що про це кажуть у сервісному центрі? Як коментують правоохоронці? Дивіться далі.
Правоохоронці взялися трусити сервісний центр на Volyn. Тут уже немов традиція, що не рік, то нова кримінальна справа, у якій фігурує МРЕО. А ось біля входу у сервісний центр хтось файно запосівав, напевно, щоб гроші велися.
А от чи ведуться тут тіньові гроші з-під поли від так званого рішали? От питання, над яким мізкують слідчі. Тим паче, що недавно на Волині затримали жителя Рівненщини. Той, за версією слідства, вирішив, що водійські іспити – це не про навички, а про правильні знайомства. 7 січня у селі Дідичі на автозаправці затримали так званого рішалу. Правоохоронці говорять, що той за 15 тисяч гривень мав вплинути на працівників сервісного центру у Струмівці. Мовляв, гроші мали бути за позитивне складання практичного іспиту з водіння. Схоже, схема «купуй права за гроші» і нині діє.
Затримали його після одержання від громадянки 15 тисяч гривень. Під час санкціонованого обшуку у нього вилучені ці кошти, а також мобільний телефон. Встановлюється також можлива причетність до незаконних дій службовців сервісного центру.
Правоохоронці говорять, що чоловікові 55 років, той вже на пенсії. У матеріалах справи вказано, що у цій історії вилучили з автівки Volkswagen Touareg $500 США купюрами по $100. В іншій автівці Toyota RAV4 вилучили майже два десятки медичних довідок, блокнот з чорновими записами і документи. Наші джерела повідомили, що днями у сервісному центрі в Струмівці під Луцьком відбувалися обшуки, приїздили правоохоронці. Чи пов'язані слідчі дії із затриманням так званого «рішали» у селі Дідичі, будемо дізнаватися. У сервісному центрі, як завжди, велелюдно. На місці зустрічаємо керівника. Чи то правда, що приходили правоохоронці?
Вам все розкажуть на регіональному сервісному центрі. Дякую.
Не на камеру у сервісному центрі говорять, що обшуки в них таки були. Про затримання у Дідичах чули, але запевняють, що фігуранта не знають.
Вчора відбулися слідчі дії. Наразі ми співпрацюємо зі слідством. З тим хочу зазначити, що всі сервісні центри МВС у Волинській області працюють в штатному режимі.
Це були слідчі дії в сервісному центрі у Струмівці тільки чи ще десь?
Наразі не можу вам коментувати, тому що це таємниця слідства.
Правоохоронці повідомили, що слідчі дії у сервісному центрі проводили в рамках відкритого кримінального провадження. Вони таки пов'язані із затриманням у Дідичах. Наразі нікому зі співробітників сервісного центру не оголошували підозру, нікого не затримували. А от головному фігурантові провадження, як кажуть у народі рішалі, вже оголосили підозру за статтею «Зловживання впливом». Нібито одержання коштів було поєднане з вимаганням такої вигоди. Санкція статті передбачає від 3 до 8 років ув'язнення з конфіскацією майна. Триває слідство. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Ця історія почалася ще навесні минулого року, коли волинянин знайшов у лісі пакет із психотропами. Та знахідка обернулася для нього кримінальною справою. Та ось завершення процесу доведеться зачекати, бо чоловік нині служить у війську.
У лісовому масиві поблизу села Лище правоохоронці натрапили на чоловіка, який мав при собі зіп-пакет із психотропною речовиною PVP. Як з'ясували слідчі, волинянин знайшов пакет у лісі та забрав його для власного вживання, без мети збуту. Згодом приніс його додому, де й продовжував зберігати, допоки все не виявили поліцейські. На судових засіданнях обвинувачений свою провину визнав одразу, просив суворо не карати, адже, за його словами, сам усвідомив проблему та вирішив боротися із залежністю.
В кінці березня 2025 року самостійно звернувся до громадської організації «Луцький центр здоров'я» з метою проходження лікування від наркотичної залежності. І до 25 червня 2025 року проходив стаціонарне лікування. Пацієнту встановлено діагноз психічні та поведінкові розлади внаслідок вживання раніше психоактивних речовин.
З огляду на це, суд першої інстанції звільнив волинянина від кримінальної відповідальності, але така м'якість вироку не задовольнила сторону обвинувачення і справу передали до апеляції. Під час розгляду з'ясувалося, нині чоловік проходить військову службу, тож адвокат просив не розпочинати слухання без підзахисного. В такому випадку на призупиненні провадження не проти і сама сторона обвинувачення.
Його бажання щодо участі в даному кримінальному провадженні при розгляді справи судом апеляційної інстанції з метою непорушення права на захист, я вважаю, що клопотання слід задовольнити та зупинити апеляційне провадження до звільнення Кондратюка з військової служби.
Врешті суд ухвалив зупинити провадження відносно волинянина до його звільнення з військової служби. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Сьогоднішній виконком у Луцьку не про формальності, а про підсумки і рішення на перспективу. Говорили про роботу з ветеранами, фінансування дитсадків, нові програми для здоров'я та чимало інших важливих для громади питань.
14 рішення прийняті. Дякую.
Не лише цифри і рішення. На виконкомі сьогодні говорили про людей і майбутнє громади, підсумки, які мають продовження цього року. Рік роботи і вже помітний результат. Саме так міський голова Ігор Поліщук оцінив діяльність департаменту з питань ветеранської політики Луцької громади. Його створили одним з перших в Україні, ще тоді, коли ветеранська політика лише формувалася як окремий напрям.
Велику частину роботи видно. Це і ветеранські ярмарки, це заходи з дітьми наших загиблих героїв, це заходи з членами сімей наших загиблих героїв, з матерями, з батьками. Але величезну частину роботи не видно. Та робота, яка щодня проводиться.
А це прийом десятків, а іноді і сотень ветеранів і членів їх сімей, і надання їм консультацій, підтримки, допомоги, роз'яснень у вирішенні їхніх проблем.
За словами міського голови, досвід Луцька уже переймають інші громади. Після завершення війни підтримка ветеранів стане ще актуальнішою.
Ми поставили ветеранську політику в пріоритет і створили для цього умови, для того, щоб вона реалізовувалася належним чином. Я хочу побажати в подальшому успіху, побажати витримки і терпіння, тому що сьогодні ми маємо невеличку частину ветеранів, які демобілізувалися в силу тих чи інших причин, в силу поранення, в силу сімейних обставин і так далі. А далі ветеранів буде значно більше.
Також виконком затвердив фінансовий норматив на утримання дітей у комунальних дитсадках на 2026 рік. Частину витрат за дітей з інших громад планують компенсувати через міжбюджетні трансферти. Обговорили питання паркомісць в обласному центрі поруч із ЦНАПом.
Позиція як міського голови: ми не будемо міняти сквери на парковки. Це не сквер. Це сквер. Це сквер, там висаджені сакури, там є зелені насадження.
Пам'ятка ж.
Так, там є місця для відпочинку. Сьогодні в нас в місті така кількість автомобілів, а через 5 років чи через 10 в нас ця кількість може бути в два рази більша. Ми не можемо все місто перетворити в суцільний паркінг.
Окрім цього, погодили програму «Луцькарт» на 2026-2028 роки для профілактики серцево-судинних захворювань за підтримки Євросоюзу. Підсумки засідання виконкому показують, у Луцьку роблять ставку на системні рішення для ветеранів, здоров'я громади та розвитку міських сервісів. Мирослава Сябер, телеканал Аверс.
Із 1 січня 2026 року в Україні оновили соціальні стандарти. Зросли прожитковий мінімум, мінімальна заробітна плата, пенсії та державні допомоги. Наскільки ці зміни реально перекриють подорожчання життя, волиняни відчують уже найближчими місяцями. Детальні роз'яснення щодо змін озвучили під час оперативної наради у Волинській обласній військовій адміністрації.
Підвищення соціальних стандартів – це не лише про нові цифри у звітах. Для одних це кількасот гривень доплати, для інших – зростання податкового навантаження. Відтепер в Україні прожитковий мінімум для непрацездатних осіб зріс з 2361 до 2595 гривень. Відповідно, зросла і мінімальна пенсія. Тепер вона становить теж 2595 гривень, що аж на 234 гривні більше, ніж торік.
Відбулось зростання мінімальної пенсійної виплати на 234 гривні, і з 1 січня її розмір складає 2595 гривень. Зауважу, що мінімальний розмір пенсії встановлюється в розмірі прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Тобто, звісно, і збільшились всі доплати до пенсії, які залежать від розміру прожиткового мінімуму. Водночас збільшився і максимальний розмір пенсійної виплати з 23 610 гривень до 25 950 гривень.
Максимальну пенсію на Волині отримує 889 людей. Загалом в нашій області нині проживає близько 260 тисяч пенсіонерів. Через підвищення мінімальної заробітної плати перерахували пенсії для людей віком від 65 років з необхідним страховим стажем. Для них мінімальна виплата становить не менше 3458 гривень. Також у новому році зросли вимоги до страхового стажу для виходу на пенсію, а мінімальний єдиний соціальний внесок тепер складає 1902 гривні на місяць.
Крім того, у 2026 році збільшилися вимоги до страхового стажу, який необхідно для виходу на пенсію у 60 років. Відтепер необхідно мати мінімально 33 роки страхового стажу. Для виходу на пенсію у 63 роки треба мати стажу не менше, ніж 23 роки. І для виходу на пенсію у 65 років необхідно мати стажу не менше, ніж 15 років.
Зміни торкнулись і сімей з дітьми. З 1 січня допомога при народженні дитини становить 50 тисяч гривень і виплачується одноразово. Також запроваджено нові щомісячні виплати для догляду за дітьми до 1 року та від 1 до 3 років з підвищеними сумами для дітей з інвалідністю. Важливо, що ці виплати зберігаються навіть у разі виходу матері на роботу.
Діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування. У нас сьогодні в області таких дітей проживає 1383. На сьогодні більшість дітей у нас виховується в сім'ях, майже 98% дітей. Минулого року посиротіло в області 197 дітей, і нам вдалося усім їм забезпечити влаштування до сімей. Зокрема, 1023 дитини проживає в сім'ях опікунів, піклувальників. В області функціонує 44 дитячі будинки сімейного типу і 62 прийомні сім'ї, у яких виховується уже зараз майже 400, 392 дитини.
Окремо на нараді звернули увагу громад на необхідність розширення соціальних послуг для дітей з дітьми та посилення роботи соціального супроводу.
Звертаюся до всіх до голів територіальних громад, у яких до сьогоднішнього дня немає фахівців із соціальної роботи. На сьогоднішній день з 54 громад ще у 6 громадах введені тільки ставки, але немає людей, які би виконували дану роботу. Зверну увагу, що в Литовезькій, В Старовижівській, Сереховичській, Городищенській, Люблинецькій і в Головненській громадах необхідно, напевно, активізувати роботу з пошуку фахівців, які би зайняли посади.
Наголосили на оперативці, що підтримка дітей починається не з рішень в ОДА, а з відповідальності кожної громади. Загалом соціальні стандарти держава ніби підвищила. Але чи наздоженуть вони реальні потреби людей? Відповідь на це питання дасть не статистика, а щоденний побут. Мирослава Сябер, телеканал Аверс.
Іноді, щоби бути почутим, не потрібні гучні слова. Достатньо прапора, напису на склі автомобіля і віри, що твоїх рідних пам'ятають. У Горохові відбулася мирна акція і автопробіг на підтримку безвісти зниклих і полонених українських військових.
Горохів цього дня зібрався не на мітинг, на очікування. Містом проїхала колона автівок з синьо-жовтими прапорами та надписами, за якими біль і надія. Звільніть наших полонених, зниклі безвісти, не забуті. Це мирна акція на підтримку українських військових, про долю яких досі немає звісток.
Так, це вже наша шоста, по-моєму, акція, яку ми проводимо. Мета одна – не дати забути за наших хлопців. Ми тут стоїмо ради них, ми не знаємо, де вони, що вони, але ми віримо, що вони живі, ми їх чекаємо живими і ми за них боремося.
Паралельно люди з прапорами зібрались біля автостанції, стояли мовчки, бо слова тут зайві. Кожен з них прийшов заради тих, хто не може бути поруч. Лише сигнали проїжджих повз авто були гучним нагадуванням про кожного зниклого безвісти.
Нас підтримали учасники, які не мають нікого, Богу дякувати, не загинувших, не безвісти зниклих, але люди нас підтримали. І тут з нами стоять люди, які просто прийшли підтримати наші сім'ї.
Ці акції не змінюють реальність за один день, але вони не дозволяють забути. А пам'ять – це теж форма боротьби. Мирослава Сябер, телеканал Аверс.
То усі новини. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області, міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. Дякуємо за довіру і шануємося.